У Музеї мистецтв Прикарпаття настала весна. Тут розквітло ціле море підсніжників у різних кольорових гаммах. Квіти для Павла Гузенка, художника родом із Коростеня, особлива пристрасть. Каже, він їх відчуває. Окрім первоцвітів, крокуси, підсніжники й бузок, розмаїті букети та навіть рослини, яких немає в природі.
Дуже пишаюся тим, що багато робіт пишу із фантазії. Навіть вважаю те, що те, що намальовано з фантазії, вище за художнім рівнем, чим те, що намальовано з натури, як фотографія, слідування. <clears throat> А е, з фантазії, коли робиш, то це чистий прояв мистецтва.
Абстрактні вигадки мають цілком реальний вигляд. Автор каже, досягнув цього, маючи постійну справу зі справжніми та пізнаючи динаміку їхнього росту.
Вишні, сакура, маки малював. <clears throat> Трохи такі угловаті получились. Е, бавовна, рослина бавовни. Дуже цікава рослина. Один раз її бачив, тримав її в руках. А так, по фото, на експозиціях. Дуже цікаві ті квіти, які білі. Взагалі люблю білі квіти малювати, бо білий колір, він в залежності від освітлення дає відтінки.
Колір та світло – це основи творчості Павла Гузенка. Формам автор надає значно менше ваги, хоча в окремих його роботах переважає не малярська, а графічна складова.
Наприклад, цій роботі в ній дуже багато графік, графіки, і ця робота доволі графічна. Буває, я роблю графіку, потім, <clears throat> потім по графіці поверху працюю кольором, і, і часто так буває, що я на якомусь етапі зупиняюся і <clears throat> не продовжую роботу, і кольору менше, а графіки більше в роботі.
Жодної назви, не їхня справа говорити за роботу, впевнений митець. Його полотна мають самі за себе промовляти.
Він впізнаваний є художник, і акценти кольорові у вигляді такого корпусного мазка на загалом такому гладкій поверхні, яка виконана, ну, скажімо так, в розтяжку фарбою, досить так активно читаються. Ну і ця експресивна така звучна контурна лінія, ну, напевно, додає якогось такого шарму його роботам.
Пише він постійно, каже, це робота, тому натхнення не чекає. Спершу експозицію малярських доробків Павла Гузенка планували презентувати в Івано-Франківську влітку. Та привезли сюди на п'яту персональну виставку автора понад півсотні його доробків аж півроку по тому. Вони тішитимуть відвідувачів музею мистецтв Прикарпаття майже до настання календарної весни. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.